Вітаємо, наші любі глядачі! Ви на каналі Ціна питання. Сьогодні пропонуємо вам відвідати магазин Аврора і подивитися, які там є новорічні подаруночки або якісь новорічні товари. Тож ходімо дізнаємось, будьте з нами, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, коментуйте. Аврора працює до двадцять першої нуль нуль. Ходімо. Є такі цукерочки різні, прянички новорічні, святкові коробки, скриньки. Он, бачите, які цікаві.
Ой, серйозно.
Ялиночки на стіл комусь подарувати, тарілочки новорічні, серветки.
Нет, я бы не...
Гарячим сміхом за гірчинку і тихом ти подаруй.
Горщики є.
Ну, давай, на связи, Ир, давай. Давай, давай.
Хай сьогодні буде все не зовсім звично, може, трохи дивно,
Ну, я сюда.
романтично. Весна сьогодні зробить ранок теплим, залоскоче небо, зробить все легким. Не погубить сонце, не загубить втіхи, зацілує.
Ой.
Ось лампочки цікаві такі, бачите, гірлянди.
Блін, двадцять дев'ять гривень така радужна штука накладка.
Вікторія, ми на вас, будь ласка, на хвилинку.
Ні.
Я розумію.
А для у нас така ситуація. Вчора дитина прийшла з воєнної, ну, мамі так.
Поклади. Таке це як?
Залишилися вулиці. Це Е, І він охорона, так, і
Вот как
і вони знають такого хлопця, вони побачили його профайл.
Вероник,
Він що це не рідний він. Йому стали вимагати номер телефону. От, так як він з ним типу знайомий. І так, і говорив, що моєї дитини можуть бути проблеми з ти бачиш такі зараз ситуацію і все.
Марк,
Зараз він дитина.
Є ще такі ялиночки.
Мама, знаєш, який сніговик? Дивись, мама, сніговик.
Тоді Андрій ще так попробував.
Мам, дивись, це сніговик.
Новорічні подаруночки зі зміючкою. Це рік зміючок буде. Ще такий дощик є. Дітям іграшки на подарунки. Такий прикольний Дід Мороз на саксофоні.
Марк, ты будешь канцелярию выбирать? Хорошо, выбирай. Папа, ты выбрал?
А зміючок і немає на рік змії.
Я подивився, немає ще да.
А ось зміючка.
Подушку звучить по-вкусу. А що ще цікавенького в Аврорі бачила? Повно всього. Шарфи, шапки, навіть льодоступи. А ще взяла сніжколіпи для малечі. Ммм, як тепер хочеться на шопінг.
І ось такі сніговички, гноми.
Сколько их тут сейчас? Вот здесь, их нельзя сгинать. Пять штук.
Купуй вигідно в Аврорі товари з акційної
Бенгальский огонь.
Новорічні товари і деякі ринку додому та додому.
Вставлять, брать?
Ну, це і весь асортимент в Аврорі на новорічні прикраси та іграшки. Підпишіться на наш канал, поставте вподобайку, коментуйте, чи сподобались вам прикраси, які є в Аврорі. До нових зустрічей. Всіх з Миколайчиком.